В лютому надходження склали два мільйони сто п'ятдесят тисяч, і з початку року е, надходження склали одинадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч.
Анатолій Леонідович, недоїмку по П Д Ф О ми можемо компенсувати тільки сплати за землю.
Да. Я розумію.
Треба, треба ще працювати так, як ми працювали в минулому році.
Геннадій Михайлович, ми працюємо наполегливо, але ці зміни, які вступили в законну силу з першого січня, паралізували взагалі роботу управління, і що стосується і продажу, і оформлення нових договорів оренди, робота управління паралізована. Не работает. Там есть определенные, внесены законопроекты, там двадцать три ноль три, который э, вводит в силу процедуру, которая существовала до первого января. Если это будет оперативно, эти изменения войдут в силу, тогда все изменится.